Володимир Путін прибув із державним візитом до Казахстану і вже провів перемовини з президентом цієї країни Касим Жомартом Токаєвим. Звісно, можна вважати, що цей візит насамперед має нагадувати нам про те, що країн, які може відвідати Путін, на політичній мапі світу залишилося не так вже й багато. Не говорячи вже про те, що у деяких з цих країн Путін ризикує бути заарештованим за ордером Міжнародного кримінального суду. Але є і ще одна важлива закономірність цих поїздок до колишніх радянських республік. Якщо Москва втрачає свій вплив на пострадянському просторі, це завжди пов'язано із її поразками на полі бою в Україні. А якщо навпаки російські війська просуваються по українській території і виникає можливість їхнього закріплення на захоплених вже ділянках української землі, це відразу дається в знаки на російському впливі у колишніх радянських республіках, зокрема у Центральній Азії.